Електроніка сучасних автомобілів, її діагностика і ремонт потребує надзвичайно великої уваги. Наприклад, якщо коли ще в автомобіля зі складного було це паливні форсунки, особливо на дизелі, там сажевий фільтр і звичайний лаунч справлявся, то зараз звичайний лаунч може і не справитися. Потрібно купувати програми, можна й лаунча, але уже платних версій, і вони коштують сто п'ятдесят плюс тисяч гривень. У нас, наприклад, набір пакет по лаунчу офіційному на двісті тисяч гривень і доступ до редагування настройок, налаштувань автомобілів, які зараз вже стали багато закриті, закривають, все більше брендів закриває доступ до своїх внутрішніх блоків. І просто звичайним лаунчем там за десять тисяч гривень ти нічого зробити не можеш. Але як мінімум прочитати помилки можна. Тому більшість сучасних автомобілів йдуть уже на дистроніках, на камерах в лобовому, парктроніки, датчики сліпих зон. І це все разом працює як екстрене гальмування, екстрена зупинка автомобіля, контроль тримання смуг, а також працює як е- при здаванні назад контроль поперечних шляхів і екстрена зупинка автомобіля, якщо автомобіль бачить, що ви в щось в'їжджаєте. Тобто і багато іншого, багато іншого. Але це одні із систем, про які я хочу поговорити. Якщо ви купуєте авто БУ зліплене як попало, як було, і, не дай Бог, ремонт цієї електроніки був також як попало, то ви на повному ходу можете їхати, автомобіль може глюканути і він може застосувати екстрене гальмування. Дуже добре, якщо ви будете пристібнуті і вам в жопу ніхто не в'їде. А от якщо хтось буде не пристібнутий в автомобілі, то вже наслідки можуть бути плачевними. Якщо ж в автомобіль хтось в'їде, це може спричинити Д Т П. Глюки можуть бути і інші. Тому в ремонті сучасних автомобілів дуже важливо, особливо якщо це битий автомобіль з Америки, перевіряти і працювати з електронною системою, щоб не було по ній глюків і помилок, тому що може наробити біди. І дешевий ремонт потім буде солона юшка, може вилізти в результаті боком. Тому обов'язково перевіряйте автомобілі. Вчора приїжджав клієнт, зробили йому машину, каже, у Львові замовляв під ключ. Значить, підрамник купували новий. Виявилося, підрамник кривий. Видно, купили БУ кривий підрамник. Геометрія кузова не сходиться, розбираємо машини, закуповуємо зараз запчастини і будемо цю машину перетягувати, міняти підрамники, міняти ті ж запчастини, які вже міняли. До електроніки ще не дійшли. От вам прямий приклад. Тому будьте уважні і обережні.